Кажу, мій простецький сніданок, при тому всьому, що я не худну, я тримаю себе в формі. Моя вага 52 кг при зрості 160 см, скинула я 25 кг в 2006 році і тримаю вже багато років одну й ту саму вагу. У мене не було зривів, у мене немає зажорів і в мене немає перекусів і нічних походів до холодильнику. Що у мене на сніданок дуже простий. Два яйця, два листочка салату айсберг, мікрозелень редисочки. Обов'язково я додам собі ікру. Якщо немає ікри, можете її не додавати, а замінити якимось шматочком риби. Немає риби, не страшно. Ой, і ще додам собі зараз отакий от овечий сир, шматочок. Отакий. Десь до 14, до 13 години, на 4-5 годин мене цей сніданок насищає.